Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. So today your homework was in your workbooks, page twenty, exercises three, будуємо речення, розставляємо слова в правильному порядку, four, поєднуємо питання та відповіді, та five. Перегляньте, будь ласка, прочитайте уважно кожне речення, яким чином ми його записуємо. Прослідкуйте за правилом, чому саме так ми будуємо речення, та тренуйтесь читати ось цей діалог. А ми повертаємося до підручника Students' Books. І сьогодні опрацьовуємо текст на сторінці двадцять п'ять, page twenty-five. Ми маємо тут статтю в журналі для підлітків Teen Lives, Lives, Teen Lives Magazine. It's so annoying. Так дратує. Write and tell us about the things that really annoy you. Напишіть та розкажіть нам про речі, які вас дійсно дратують. І пише свою відповідь, свою розповідь Бобі Вінгейт, fifteen years old. Пише нам такий хлопчик, так, свої відповіді. Він назвав свою статтю Top three Annoying Things That Parents Do. Топ три речей, які дратують у батьках. Number one. Let's listen. Давайте прослухаємо цю статтю і потім ми її перекладемо.
teen lives magazine dot com. It's so annoying. Write and tell us about the things that really annoy you. Bobby Wingate, fifteen, Hampshire.
Dear Teen Lives. Top three annoying things that parents do. One. They say the same things again and again. I'm leaving for school when Dad says to me, "Pull up your trousers, son. We can see your underwear." I answer, "It's the fashion, Dad." We have this boring conversation every morning. Two. They're embarrassing with your friends. It's Saturday, and I'm spending the afternoon with Joel and Harry in the shopping centre. Suddenly, I'm shocked to see Mum and Dad outside the supermarket. Dad is wearing his baseball cap and Mum is in pink leggings. So embarrassing.
They look excited to see us. Dad gives my friends a high five and starts telling one of them his annoying jokes. Mum starts speaking in her high, talking to a young puppy voice. She tells Joel that his piercing is totally awesome and asks where she can get one. She is forty years old. Three. They're always on your Facebook page. It's Sunday morning, and I'm adding some great photos from Harry's birthday party to my Facebook page. Suddenly, I see there's a new comment next to a funny photo of Harry in his Superman costume. It says, O M G, lol. I'm annoyed to see the comment is from my mum.
Отже, let's translate. Давайте перекладемо, що дратує Бобі Вінгейт. Е, Він розповідає, що перше, це те, що батьки часто повторюють одне одне й те саме. Е, Коли я йду до школи, мій тато завжди каже: натягни штани, сину, ми ж бачимо твою нижню білизну. А я відповідаю: це така мода, тату. І в нас ці постійні нудні розмови, що відбуваються щоранку. Вони е, мене, вони ставлять мене в дуже незручне становище перед друзями. Наприклад, зараз субота, я проводжу свій день з Джоель та Херрі в торгівельному центрі, і раптом я шокований, тому що бачу маму й тата за вікном супермаркета. Тато одягнутий, одягнув свою бейсбольну кепку, мама рожеві лосини. Як це, як, яке ж незручне становище вони мене ставлять? Подивіться, а вони раді нас бачити. Тато е, дає, мої, дає п'ять моїм друзям, розповідає якийсь один із своїх дратуючих жартів. Мама розпочина, починає говорити з ними своїм таким пискливим е, голосом, ніби розмовляє з цуценятом, з цуценятами, і розповідає, Джо, запитує в Джоеля, е, каже йому, що пірсинг в нього дуже надзвичайно класний, і запитує, де вона може зробити такий, а їй же ж уже сорок років. Вони е, завжди слідкують за моїми соцмережами. Неділя ранок, я додаю деякі чудові фото з дня народження Геррі на свою сторінку, і раптом я бачу новий комент е, під смішним фото Гаррі в костюмі Супермена. І там написано O M G LOL, I'm annoyed to see. Мене це так дратує, такі коментарі від моєї мами. До речі, ось ці дві фрази ми розшифровуємо так: Oh my God, я думаю, це ви знаєте, так? І LOL, laughing out loud. Хто не знав, можете записати собі, дуже голосно сміятися. Ну і зазвичай лол у нас часто використовується з сарказмом таким, так, в переносному трішки сенсі.
Отже, ми прочитали, переклали цей текст. Let's answer the questions. Давайте ми підберемо відповіді для продовження речень у третій вправі. So, Bobby's dad um, often talks about Bobby's trousers. Bobby is at the shopping center uh, with his friends. Він в торговельному центрі з друзями. At the shopping center, Bobby's parents are pleased to see him. Батьки його раді бачити. Bobby's mom speaks with a different voice. Може говорити різним голосом. And on Sunday, Bobby sees his mom on uh, some, some page, for example, Facebook page. І в неділю Бобі бачить свою маму на своїй сторінці в соцмережі. Exercise four. Translate, please, these, um, these words. Ось ці слова, будь ласка, перекладемо та вивчаємо їх письмово. Е, I N G закінчення ми додаємо, щоб утворити прис- е, прикметник, такий активний, можна сказати, наприклад, дратуючий, те, що викликає нудьгу, захоплюючий, те, що мене турбує, турбуючий такий, лякаючий, цікавий, е, irritating – надзвичайно дратуючий, більше, ніж annoying, розслабляючий, шокуючий, втомлюючий, хвилюючий. E D ми можемо теж дос- додати до ось цих дієслів, таких, ну, по- до початку цих слів, іноді це навіть дієслово, як в слові annoy або relax, shock. Е, E D ми додаємо, коли вже начебто от вже дія відбулася, і людина так себе вже почуває. Роздратований, знуджений, е, схвильований, радісний, е, погано себе по-, по-, стурбований, такий, погано себе почуває, так? Наляканий, зацікавлений, роздратований надзвичайно, розслаблений, шокований, втомлений та схвильований. Вивчаємо ці слова письмово. Вдома ви можете прочитати, потренуватись читати цей текст, вивчити письмово слова та можете скласти свій топ, наприклад, топ три або топ десять е, things that е, annoys you in parents, for example. Е, That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.